Я всіх вітаю на нашому YouTube-каналі, не забувайте на нього підписуватись та писати свої коментарі. І почати хочеться одразу з такого питання. Що обрати? Всім відомо BMW F10, про котру ми сьогодні будемо розмовляти. Бюджет цих автомобілів складає від 10 там, до 25 тисяч доларів. І є якісь космонавти ще вищі, котрі ніколи не продадуть свої автомобілі за такі кошти. І в цьому бюджеті є з чого вибрати. Да? Можна купити, наприклад, я не ставлю в один рівень, я просто дивлюсь, що можна вибрати. Toyota Camry 70-ка, якась там навіть гібридна чи звичайна, з невеликим пробігом, офіційна, ціла, на 10-річній гарантії автомобіль. І можна вибрати ось таку емоцію. Да, вона буде старша, так, буде більше пробіг, але буде емоція. А там буде надійність, розмірність, прагматичність. І що брати? Що брати? Питання відкрите. Ми вже знайомились з BMW E60 4.4, з BMW F10 2 літра бензин на повному приводі і нарешті добрались до самої канонічної BMW, це задній привід, 3-літровий двигун, рядна турбо-шістка на 306 кінських сил. І проживши з нею 2 неділі, є що розповісти, виключно мій досвід володіння цим автомобілем. Поїхали. За 2 неділі я вже встиг познайомитись <laughs> з небагатьма, але з деякою кількістю СТО, <laughs> які спеціалізуються на BMW. Тому що, ну, ви посудіть самі, машина, яка спонукає тебе натискати газ в пол, яка спонукає тебе їхати десь агресивніше, ніж просто їде поток, яка дарує цю емоцію, на якій хочеться видумувати якісь собі справи, кудись постійно на ній їхати, тому що вона просто класна. Не той, хто їздив на BMW, мене зрозуміють. Не просто тому, що це шильдик BMW, тому що тут все в совокупності тобі дарує просто настрій і усмішку кожного дня. А чому я познайомився з СТОшниками? Та тому що на ній їздити 60 км за годину не цікаво і неможливо. І тому, коли ти їздиш агресивно, ну, будь ласка, поїхав. Я не можу сказати, що були якісь ремонти, ні. Так, треба слідкувати за мастилом, так, треба замінювати його там 5-7 тисяч кілометрів, так, треба слідкувати за температурою, так, треба кожного сезону чистити радіатори, щоб коли ти газуєш на ній, щоб нічого там не провернули, ти не залетів на великий ремонт. З приводу цього екземпляру машина приїхала з Америки з невеликим ударом по передній частині, по бамперу, там, ну, ціла безпека, все, але машина вже приїхала з Америки з заклинівшим двигуном. Ось такий кот в мішку може приїхати до вас з Америки. І що зробила людина? Зробила двигун. Що ми маємо врешті? Це двигун, на якому зараз 55 тисяч кілометрів, який повністю обслужений. І врешті-решт ця машина стала X2 від своєї вартості на ринку, тому що зробили все, зробили як для себе. Два власника в Україні, і є реальна історія обслуговування. На сьогодні машина взагалі не вартує уваги від слова зовсім. Слідкую за температурою, замінюю вчасно мастило і роби все, що є там десь навіть трохи потіє, міняємо, тому що потім це може вилитися в більш великий ремонт. Toyota Camry навіть ось 40-ки, 50-ки, 55-ки, 70-ки, так, вони їздять, їздять і їздять, але на них не їздять так, як їздять на BMW. Тому що вони не дарують таких емоцій, як дарує BMW. Тому вони і не так ламаються, тому що турбодвигуни на Camry коли були, ми просто не можемо оминути її зовнішність. І ми вибрали саме такий ракурс, тому що власники автомобілів мене зрозуміють кожного разу, коли ти начебто вже закрив, відходиш потрохи, так, там кудись в АТБ чи ще кудись, робиш ось так. Обертаєшся, дивишся ще на неї, і на неї хочеться дивитись, і вона також дивиться на тебе, саме на тебе. Вона ж знає, хто її власник, і дивиться просто начебто в душу цими агресивними формами, бамперами. Зовнішність в нас – це фірмовий заводський М-пакет. Це дуже класний колір, який ось ви зараз його бачите, напевно, як чорна F10, але вона не чорна, вона темно-темно-синього кольору, котрий переливається. На сонці грає як синій, ввечері як чорний. І ви завжди на <laughs> різній машині. Також уваги приділяють диски. Це сірий сатин, який як ніколи сюди класно встає і доповнює всю цю картину. Просто пацанська класна машина з душею. Їдемо далі. І цей звук ви будете чути також кожного дня. Тому що тут в автомобілі ще зроблений вихлоп від Cat Service. І саме, знаєте, тут нема таких якихось попкорну, жорсткого биття по вухам, вам та оточуючим. Ні. Приємний бархат, бас. Саме те, що потрібно.
Як вона готова стрибати просто кожного разу. Задня частина нагружається, морда підривається, ти починаєш ось отак от. Бо по-інакшому просто неможливо. Неможливо з цим звуком. З приводу салону. Як на мене, конкурент це там Audi A6 в цих же роках, вона виглядає на сьогодні більш такою старою, якщо можна так сказати, ніж BMW. Ну це як на мене. З приводу зовнішності, то тут 50 на 50 я не можу сказати, що подобається більше. І те, і те подобається насправді. У нас по комплектації, так як це ж німці, і вони дуже наборні, тобто в автомобілі може бути ломані сидіння, проекція, сліпі зони, всі асистенти, але не може бути такої звичної потрібної опції, як безключовий доступ. Саме в нас безключовий доступ, проекція, максимальний салон. Ось ломані сидіння — це просто, ну, мені не набридло говорити одне й те саме, тому що це реально одні з самих комфортніших сидушок, в принципі, в цілому, із того, що є на ринку. В нас тут підігрів чотирьох сидінь, чорна стеля, люк, камера заднього огляду, активна оптика, яка підсвічує кути вночі. Ну, тобто, для життя все стандартне є і навіть трохи більше. Звісно, що тут може бути масаж, вентиляція, дотяжки, камери там на 100... Ні, не на 360, на 270 градусів. Ну, типу, не 360, а 270. Може бути тут багато ще чого, але для життя найголовніше тут присутнє. Так, і я не можу так не робити, коли є можливість, вибачте. Але я навіть забув, що хотів сказати. Бля. Начебто все під рукою, але ну, відчувається, що машина була зроблена в ті часи, коли телефони були ось такі маленькі, якісь там Nokia, тому що ось зараз телефон, ну нікуди. Нікуди. Дякую, що є підколінна підтримка, і можна всю нишу складати телефон, ось так він в ногах лежить, якщо щось потрібно, одразу взяв і там або по телефону спілкуєшся, або там щось дивишся, перемикаєш музику. З приводу його ходових якостей і, в принципі, відчуття. По-перше, ну, це я так сиджу низько і плече чітко в один рівень з дверною карточкою. Я себе відчуваю при цьому, знаєте, захищено, якось в безпеці, в такому коконі, <laughs> як це ще можна описати, це приємне відчуття. І також, коли, ну, де б ти не під'їхав, так, не нова машина, але старий той самий благородний бумер, Він завжди, ну, завжди навіть на цю машину, ну, обертаються. Коли ти виходиш, є увага. А хто вийде, а що, а як. Ну, і це все приємно на собі відчувати. Причому це не так, знаєте, без надлишку. Тобто це не те, що всі постійно на тебе дивляться, але увага присутня. З приводу автомобіля, як, знаєте, автомобіля, його треба пестити, любити, кохати, <laughs> я не знаю, як ще сказати, щоб поїздити, тому що їздити на ньому не дешево. По-перше, це розхід палива. Найменші цифри, які в мене виходили просто при спокійній їзді, це 14,5 літрів на 100 кілометрів. Якщо реально газувати, ну це ж все залежить, звісно, від вас, можна там улетіти і за 20 літрів. Змішаний режим – це там від 16 до 18 літрів, ну, звісно, з тим, як ви стартуєте, скільки довго стоїте в пробках, ну, це, я думаю, людям, водіям, це просто, ну, і так зрозуміло. І насправді найголовніше – це її утримувати в тому стані, щоб вона не була як та гаряча картопля, встигне перекинути наступному. Саме в цій машині тут власнику просто, ну, ось так от, тому що навіть коли ми вже підібрали йому наступний автомобіль, цю машину ми доробили до максимального ідеалу, тому що вона у продажі, ви можете стати її власником, всі контакти в описі, посилання на ріа в описі, все можна приїхати, подивитись власноруч, але машина та, за котру не буде стидно і не потрібно буде, знаєте, прятати очі кудись туди в підлогу. Таких машин небагато. Ну і від цього ціна, да, вона коштує недешево. Але той, хто шукає стан, а не просто значок BMW на кермі, то цей стан він оцінить правильно. Тому є над чим подумати, є багато запитань, небагато відповідей, але кожний для себе робить вибір. Неправильний, не неправильний, не можу сказати, якось судити. Просто кожному своє. BMW – це та машина, про котру говорять, що вона якась погана, лише ті люди, котрі або брешуть, або ніколи на них не їздили. Тому що інакшого не дано. Просто сама навіть філософія. Поворотник. Ось їду, намагаюсь трохи, потрохи, потрохи натискати, тому що яка річ? Поворотник, він саме важіль знаходиться в одному нейтральному положенні. Вам потрібно увімкнути правий поворотник, що ви робите? Раз, натискаєте на цей важіль, а він повертається в своє нейтральне положення. Проходіть, проїжджайте. А він повертається в своє нейтральне положення. І щоб його Вимкнути треба важіль натиснути трохи в іншу сторону. Ви натискаєте трохи більше, ніж потрібно, і увімкаються поворотники з іншої сторони. І ти їдеш туди-сюди, клацаєш тими поворотниками ні. І річ не в тому, що БМВісти такі погані люди, які ними не користуються, тому що їх немає, а тому що їми просто важко користуватись. Тому в якийсь час думаєш, та й потужності вистачить, щоб десь проскочити. Ось і вся філософія. І машина, навіть ті, котрі кажуть, ой, на цих BMW, отак ото їздять, отак. Я одного такого посадив саме в цю машину. І він після того, як проїхався, каже, я тепер все зрозумів, розумію, чому так, тому що по-інакшому неможливо. Ось така історія з BMW. Не забувайте підписуватись на наш канал, пишіть ваші думки з приводу наших сьогоднішніх міркувань по BMW F10. Всім гарного дня, дякую за перегляд, бережіть себе.